Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, хто не пам'ятає. Я раніше проводила огляди цін на автомобілі на нашому каналі. Оскільки Василь завантажений роботою, сьогодні я проведу огляди цін на авто на львівському авторинку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на ринку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Обслужений автомобіль. Вона виглядає в салоні. Так, знайшли такий ексклюзивний електрокар Fisker Ocean дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять одна тисяча п'ятсот ціна, сто тринадцять кіловат батарея, дев'ять тисяч пробіг. Світлий салон. Показую, як він виглядає. Так, тут у нас сонячні батареї для підзаряджання. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року. п'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, повністю обслужений автомобіль, сто чотирнадцять тисяч пробіг. Так, чорний шкіряний салон. Honda сі ар ві дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять одна тисяча п'ятсот ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, є люк. Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий газ-бензин, механічна коробка. Так, це у нас офіційне авто, повний привід, двісті одинадцять тисяч пробіг.
Виглядає в салоні. Більше інформації вже за телефоном до власника. Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Так, друзі, часто просите, Honda сі ар ві, дві тисячі сьомий рік, дев'ять чотириста ціна, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Так, по автомобілю важко буде показати стан, в чохлах є люк, так, кермо видно. Так, і по колу. Джип Cherokee дві тисячі двадцять другого року, двадцять три тисячі ціна, три і два бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, десять тисяч пробіг. Так, авто зачинене. Зараз покажемо з того боку. Чорний шкіряний салон. Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року, тринадцять тисяч ціна, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід. Є Webasto, ще можливий торг по автомобілю, двісті сорок сім тисяч пробіг.
Камери передня, задня.
Камера передня, задня є, камера огляду. Електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон. Є люк.
Підігрів сідушок.
Так, підігріви сидінь, дисплей, клімат. Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року, дев'ятнадцять сто ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Audi к'ю сім дві тисячі сімнадцятого року, двадцять вісім п'ятсот ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто шістдесят тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, чорна стеля, панорамний дах. Nissan Qashqai тринадцятого року, десять тисяч ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сорок одна тисяча пробіг.
Так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь. Електромобіль Volvo ікс сі сорок дві тисячі двадцятого року, двадцять вісім сімсот ціна, сімдесят вісім кіловат батарея, сімдесят вісім тисяч пробіг. Так, так він виглядає в салоні. Салон комбінований. Volkswagen Tiguan другого покоління, дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто вісімнадцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат, повний привід. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року, дванадцять сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок один пробіг. Так виглядає в салоні. Так, ну кермо в чохлі, стан не видно. Рідко зустрічаємо на авторинках Suzuki Vitara дві тисячі шістнадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, сто шістдесят три тисячі пробіг. Автомобіль затонований. Зараз, ой, є власник, трошки покажемо, як виглядає. Комбінований салон. Дякую. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, шкіряний чорний салон, електрорегулювання пам'ять сидінь, панорамний дах.
Такого сплаву яку.
Audi к'ю п'ять дві тисячі шістнадцятого року, вісімнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто тринадцять пробіг. сто тринадцять тисяч. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання пам'ять сидінь, панорамний дах. Так, на львівському авторинку завжди дуже багато Audi к'ю п'ять, ну всі не будемо вам зараз показувати. Ще покажемо таку чорну Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс, сто сорок чотири пробіг.
Чорний шкіряний салон. Jeep Renegade сімнадцятого року, одинадцять шістсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, Latitude комплектація, повний привід, сто сімдесят вісім пробіг. Затемнений. Так, салон не дуже добре видно, на жаль. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, шістнадцять шістсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Hyundai Tucson дві тисячі двадцять другого року, двадцять шість п'ятсот ціна, один і шість бензиновий гібридний двигун, автоматична коробка, вісімдесят вісім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Панорамний дах. Mitsubishi Outlander дві тисячі сімнадцятого року, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тисяч пробіг. Peugeot чотири тисячі сьомий дві тисячі тринадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, механічна коробка, повний привід, двісті дві тисячі пробіг. Обслужене авто. Так, авто в чохлах, стан не буде видно, хоча трошки видно, що сидіння пошкоджене. Чохол на кермі теж, напевно, не просто так. Volkswagen Tiguan другого покоління дев'ятнадцятого року, вісімнадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сімдесят вісім тисяч пробіг. Світлий салон. Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, підігріви сидінь.
Ford Explorer дві тисячі сімнадцятого року, двадцять одна дев'ятсот ціна, три і п'ять газ бензин, автоматична коробка, повний привід, шістдесят одна тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон. Так вона виглядає в салоні. Деталі вже за телефоном. Dodge Journey дві тисячі дев'ятнадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, два і чотири газ бензин, автоматична коробка, сто вісім тисяч пробіг. Так, рідкий гість на авторинках. чотирнадцятого року Infiniti к'ю ікс шістдесят, п'ятнадцять тисяч ціна, три і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужений автомобіль, сто двадцять одна тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон. Так вона виглядає. Є люк. Джип Grand Cherokee шістнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна, три і шість бензиновий двигун, автоматична коробка, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.